Півтора.
Що? Вже той знову на іскри продає той дід олію. Сьогодні був. Сьогодні на базарі. А по скільки олія?
102, 100 гривень і 120. Пахуча 120, така
А скільки там? Більше літра, напевно.
Де? То 1,5 літра.
А, 1,5 літри.
150 гривень.
Ясно. Добре, давай йдемо.
Пані, ви знаєте,
Так. Скільки капуста?
8 гривень.
8, а часник?
100 гривень, це домашній часник наш.
А.
Волинський. Пробуйте, він тверденький.
А з Волині то звідки?
З Луцька.
З Луцька. Ага. Далеко.
Далеко?
Так.
То що далеко?
100 гривень. То типу ви мішком даєте, так? Да?
4 може 5 кілограм.
5 кілограм, то треба за мішок дати 500 гривень. Ну, добре, йдемо тоді. Дякую. Давай. Куди? Скільки морква? 10. 10. Скільки бульба?
Мелоді 12, білоруси 12.
Ага, 12. Так. Часник. А ви бачиш, все по 100 гривень часник. 100. А ви є по 60.
А мені по 60 гривень.
Во по 60. Яка тобі різниця?
Мені нема.
Тобі не треба на анжику, а вон є по 50 навіть. Чуєш? Ну, чекай. А.
По 50 може.
Що?
По 50 може.
Або по 50. Яка різниця? Є різний, і менший, і більший. Слухай, то ще й по 350 дивися на посадку. То що, то такі, як ми садимо, дрібний.
Так, а ти знов мені займаєшся, так?
Куди?
Бери і пішли, ну, куди.
Ну то давай бери. Скільки? 1 кілограм і все. Давай мені парасолю.
Ой. Бери той по 50 і все.
Брати 2 кілограми?
А на що так багато? Ну бери 2 кілограми.
Та мені треба кілограм. До тут не йде.
До кого? До чого?
Мені більше кілограма не треба. Добрий день. А той за 50 вас твердий чесник, ми нічого не бракує.
Та бери по 50, яка нам ж.
Дайте мені по 50. Нам на жито так і так кілограм. Може плюс, мінус.
Бери.
Це є. Два того по 60.
На, що 100 гривень. Я йду до машини. Розбиваю кульок. На, тримай.
1 кілограм взяв?
Цибуля.
Так.
10 гривень великий. Вже замовив, так.
Пішли. Ти 1 кілограм взяв?
Так.
Тепер пішли на перець. А о.
Так.
По скільки капуста?
25, 30 гривень.
А, 25.
30.
25 брокколі.
Гострий мені треба. То скільки у вас гострий?
120.
Що такий дорогий?
120.
А такий
Ну так.
А та...
червоний по 200. А той теж він є нормальний. Він тут у спочатку не дуже цей.
Того.
А далі середина він такий нормальний, нормальний перчик.
А той по 200?
М?
Той по 200? Пішли. А що ти так і брав?
Ну. Ну, дешевше треба.
Що ти серйозно так дорого брав за чесник?
А?
А
Кстати, перець такий і такий.
по скільки у вас перець? Перець червоний по скільки?
Роздріб 65.
А гострий?
65, а гострий?
150 за кілограм. А такий 65 роздріб.
150 за кілограм. А.
65.
Так. 60. Що? А скільки помідори?
20, 50, 35.
35.
А морква?
Можна свої помідори продавати.
За 20?
35.
За 35? В тебе з головою твориться нормально?
По 40. По 40.
40.
Ну, а огірки, напевно, дорогі.
40 ти за дорогу заплатиш.
Все?
Плюс за базар.
Кінець продаж.
Чи беремо того дядька той гострий перець?
По скільки він казав гострий перець? Ну, то бери за 150, скільки кілограм бери, та все. Бери за кілограм. Тут бачу 180. Так, у нас дощ.
Ну давайте нам тоді той гострий.
150.
150 він, так?
Так, скільки вам?
Кілограм.
Кілограм?
А той жовтий скільки?
45.
О, бач. Та червоний смачніше до анжики.
Жовтий нічим не уступає.
А
Залежить, що ви хочете.
Анжик.
анжику,
А?
Анжик.
анжику.
Ну, на яку може і той піти. Жовтий. Він тонший, і так ви будете молоти. І так ви будете молоти. Червоний беруть, їх просто так дольками ріжуть, закручують.
Колись. О, бачиш?
Треба їсти рано. Зубчик почистити і почнути його.
Кілограм 150.
А баклажани в яку ціну?
30. Прошу.
Все.
Будеш брати?
Так.
Так, 50 мішечок.
А що, перець? По скільки у вас перець, ви
Перець, перець.
Перед 60, 40.
казав? 60 і 40. А нам треба червоний, правда?
50 мішечок.
Чи я?
Ти піздата дурна нахуй. Що ти тут знімаєш?
Да.